Всім привіт! Рішив вечірком сходити в магазин комісіонний. Зараз все покажу, що там є. Так що сідаємо поудобнее, лайк, підписочка. Давайте дивитися вместе. Іду по таким улочкам, скажіть, красиво. Сейчас вже скоро дойдем, 10 минут. Например, вот книжечки 5 крон за штуку, якщо 5 на 20 крон датських. Які хоче книжки. Ціла куча книжок, диски, ігри, якісь мультики. Мультики, скоріш за все. Вот скільки всього цікавого. 5-10 крон, тут такі ціни демократичні, соціальні. Все як я люблю. Скільки всього, ну, пластинки якісь, може, є цікаві, але в пластинках, звісно, ноль. Там тільки що дивився, кой де є серебро, ну <clears throat> цей по ціні, естественно, по ціні серебра примерно. Отакі от стульчики розкладні. Ціни немає. Що там у нас за штуку 3 крона? 3, 3, 3. Кухонна утварь всяка. У мене, в принципі, все є. Ложка. Ложка, ножик. Це що, градуси Цельсія, якийсь термометр. Цікавий. Вилка. Таке от. Посуди. Посуди теж. Чашки. <clears throat> Тарілки. Сильно громко не можу балакати, бо люди ходять. Дивимось далі. Ціни теж от 3-5 крон. В общем, недорого. Все, що хочеш. Так що <clears throat> надо вон тарілка 15, така здорова, 10. Ці теж це щось позначено жовтим, щось воно скількись стоїть. Жовте, красне. Такі от посуди. Щось запікати глиняна. Така. І вверх. Так, тут всякі теж кухонні. Зараз підемо далі дивитися, бутилки якісь інтересні. Хрусталь даже є. Таке 30. Може, щось дороге побачите, то ви мені пишіть, де вона. У мене поки глаза розбігаються. Рюмочки, глаз, стекло. Made with love. Сделано с любовью вам, пожалуйста. Ну, я не бухаю. Тому таке мені не треба. А вот, наприклад, подивіться. Прикольно, стареньке. 30 такий медний чайник. Це примерно 200 гривень. 200 гривень такі от. А це все олово. Олово, олово. Рюмочки теж, скоріше за все, олово.
Чайничок. Світильнички такі от стоять красиві. Якісь міксери, ножики. Такі штучки. Чайнички, заварнички. Масажер он 50, це 300, примерно 350 гривень. Масажер якийсь, наверное, булки масажирувати. М'ячик. Ліка 35. 70 зеркало здорове. Тоже якийсь масажер, да? Слайсери. Це що? Доро D30 скільки стоїть? А, Easy Use меню. Що це таке? Надо подивитися, аж інтересно. Телефон якийсь, що ли? Да, телефон. А ну-ка. Доро. Интересно. З ним ще комплект якийсь іде. Це що таке, коробка якась просто. 10 крон. 10. Зелений 30, не знаю, що це. Посуда 40. Старенька, красива. Также багато детской одежды. Коляски якісь. Ну, мені це не інтересно нагрібати. Шляпи вон есть. Таке всяке. Пошли дальше. Щось мене тут дуже сильно телефон заінтересував. Вроде він 20 крон стоїть, це примерно 3,5 долара. Спросите, що я не купив? Хороший вопрос. Я не знаю, що з ним потім мені делать. От просто не знаю, у мене там вещей багато, потім це все тягати таке. То, що я не бритий, пардон, скоро побриюся. Давайте, підписуйтесь, попробую вас дальше активності, щоб було більше. Постараюсь більше знімати, бо діл поки не по горло, як ви знаєте.